Добрий вечір всім. Тут нема що багато говорити, тому що ви сьогодні бачили, сьогодні була одна команда на футбольному полі. На жаль, в нас нічого не виходило. Будемо аналізувати, будуть якісь висновки після аналізу, але зараз багато не буду щось говорити, тому що сьогодні у нас футболу не було. Футболісти з емоціями грають, а трішки треба емоції направляти в ігру, а не на те, щоб були жовті картки, червоні картки. Тому це проблема самих футболістів, і вони повинні розуміти, чому так. Ну, Макуана до кінця сезону вибув. Шабанов хворів, у нього була температура. Він був в заявці, але не працював в загальній групі, тому йому потрібен час. Ндуква захворів. Тож у нас є певні проблеми, але у нас є хороші футболісти, гравці, які ті вимоги, які я хочу бачити, хочу, щоб вони показували кожну гру і давали якість. Ті хлопці, які є зараз, вони в обоймі, вони працюють, максимально працюють, тому ще є достатньо ігор для того, щоб Полісся попало в Єврокубки. Будемо туди рухатись. З такою грою тяжко, але ми будемо старатися це зробити. Ви бачите, який чемпіонат дуже такий якісний, і всі команди однакові, дуже, в кожній грі бійно проходить, і тяжко любій команді грати друг з другом. Тому я думаю, що Полісся – це амбітний клуб, який хоче розвиватися, рухатися вперед, рухатися до Єврокубків. Але, на жаль, ми треба бути стабільними в плані гри, в плані результату для того, щоб виконати це завдання. Тому у нас плани максимальні попасти в єврокубкову зону. Це ще нічого не потеряно, тому я думаю, що Полісся буде в Єврокубках.
Олеже, Київ сьогодні не зустрів гостинно ані погодою, ані по грі. Твоє коротке резюме сьогоднішньої зустрічі. Зрозумію, що говорити, в принципі, небагато, але так чи інакше ти бачив всю гру команди.
Тяжко зараз щось говорити.
Такі щоб слова підібрати. Ну, я рахую, що дуже погано зіграли. Ну, що говорити правду, так як є. Взагалі не те, що ми планували, я думаю. Ну, ужасна гра з нашого боку. Треба робити висновки і рухатись далі. Це банальні ті слова, які я зараз можу сказати. Ну, воно так і є, в принципі.
Кажи, вдалося «Динамо» сьогодні нас виключити, чи десь не дозібралися, на твою думку? От що зсередини тобі видніше?
Я думаю, що просто боялись грати в футбол. І все, більше нічого.